Всім доброго дня. Пускала пила цепна Makita. Огонь йшов по колектору. Прозвонив колектор і знайшов місце. Ось тут ламелька, від якої відпаявся проводочок. Ну, ось тут він. Погано видно, вон. Чи відгорів от такий пимтик. Ну і зараз я попробую його припаяти. Залудимо кислотою і підпаяємо. Такий буде ремонт колектора. Може, вдасться, може, і ні. Ось так вдалося підпаяти. Акуратненько. Зараз ще паксипольчиком замажу і по скидочкою. Я вже проміряв, все вроді нормально. Ну і тоді будемо збирати і шліфанем ще колектор сам нульовочкою. Будемо збирати і вже покажу на пилі, чи дало це щось, чи ні. Просто пилка китайська, і знайти такий статор тяжко. Або віддавати на перемотку. Ось такий. В оригінальних оця от шестерня зйомна. А китайці вирішили зробити одним куском з осью статора. Таке от собі рішення. Так, замазав клеєм, заізолював. Зараз підсихає. Купляємо подшипнички, вставляємо і пробуємо, що з цього ремонту вийшло. Щоб перемотати такий якорь, треба 1000 гривень. Може, і прийдеться перемотувати. Но зараз поки що обійшлись так. Так, ну ось так виглядає старий якорь до ремонту. Видно цей уголь на колекторі. Ну, а ось так виглядає після ремонту. Навіть пластмаску почистив. Колектор блистить. Все ідеально. Ну, насправді це був жарт. Так як я купив новий колектор.
Старий відремонтувати не вдалося. Ось сліди ремонту. Все цей провода я під'єднав, але десь міжвиткове замикання. Все одно іскрить і не допомагає. Довго сам в інтернеті знайти я не міг такий колектор. Ну, знайшов людей, які займаються, і мені підібрали. 1200 гривень. Даже, не знаю, напис не буде видно це. Мутіан. Якби Макіта, но китайською. Даже все співпадає. Ось видно цей Мутіан. Якщо не приглядатись, то ніби і Макіта. Ну все, ставимо на пилу і пробуємо, як воно буде. Надіюсь, що все буде хорошо. Якість виконання ніби з одного того самого заводу. Все ідентично. Так, подшипнички напресовані. І тепер треба вложити і скласти дві половинки. Ну, не забуваючи про ось цю от, цей захист. Хоча він не дуже допомагає, але хай буде. Отак от, подшипнички нові. Я купляв ще раніше. І збираємо і запускаємо, дивлячись. Ну і ще треба, ясне діло, що там не видно. Но витягнути щотки, щоб не поламати. Це дуже важливо. Потім їх ззовні вставиться без проблем. Ну, поїхали. Так, не забуваємо змазати шестерню смазочкою. Хоча її так і так видавить, але все одно. Ну, трошки змазали. Від оборотів її розкидає, нічого від неї не лишиться. Змазували і збираємо, складаємо до кучі. Ну все, пилка зібрана. Зовсім друге діло, другий звук. Не видно іскр з цього ззаді, де колектор стоїть. Зовсім другий звук. Зараз візьмемо, причіпимо шинку і попробуємо порізати. Так, різати будемо ясень. Він трошки з проволокою, но попробуємо. Для проби пойдет.
Ріже так, як ніби нова так не різала. Все, мощність не зменшилась, тяга нормальна і все. Без питань. Так що отакий от ремонт ціною в третину пили. Якорь стоїть як третина пили. Так, всім доброго дня.